Вночі ворог атакував дронами «Камікадзе» Київську область. Наразі відомо про удари по одній з громад. Влучили по об'єктах критичної інфраструктури. За попередніми даними, потерпілих немає. Росіяни також атакували Миколаїв. Ракета влучила у п'ятиповерхівку і зруйнувала два поверхи. З-під руїн будинку дістали 11-річного хлопчика. Дитина 6 годин провела під завалами. Зараз йому надають медичну допомогу, а ще 7 людей шукають. Під обстрілами з градів і важкої артилерії минула ніч на Нікопольщині. У самому Нікополі поранили 59-річного чоловіка. Він у лікарні в тяжкому стані. Понівечили понад 30 багатоповерхових та приватних будинків, газогони, лінії електропередач. Снаряди прилетіли й у лікарню, дитячий садок, краєзнавчий музей, собор, магазини, на ринок, фабрику та пошту. В Запорізькій області в Оріхові після вчорашніх обстрілів 9 мирних жителів поранені. За день у місті нарахували 324 прильоти. Інфраструктура міста знищується, а гуманітарний штаб тимчасово не працює. Містян просять залишатися в укриттях під час повітряних тривог. Не припиняються обстріли і на Сумщині. За останні 3 дні росіяни зруйнували 3 електростанції в області. Тож майже 8 тисяч будинків без світла, адже тривають аварійні відключення. Скласти графік енергетикам поки технічно неможливо. На Харківщині після деокупації тривають слідчі дії. Під час огляду неподалік села Курилівка правоохоронці знайшли вже 25-ту жертву. 75-річна жінка перед смертю проповзла 200 метрів. Тіло загиблої направлено для проведення судово-медичної експертизи. Раніше ж знайшли 24 людини, серед яких вагітна жінка та 13 дітей. Крім того, виявили ймовірне місце засідку, звідки російські військові обстріляли колону та документи російських солдат і фрагменти їхньої форми. Однак робота прокурорів та слідчих ускладнена через постійні обстріли з боку російських окупантів. Тим часом на окремих напрямках у Донецькій області ворожі підрозділи почали отримувати розпорядження про тимчасове припинення наступальних дій. Причина – в окупантів вкрай низький морально-психологічний стан і, окрім того, численні факти дезертирства та невиконання бойових наказів. Також українські воїни продовжують контратаки на Херсонщині та Луганщині, а російські окупанти перейшли до оборони. Ситуація на Волині залишається без суттєвих змін.